Створення та організація діяльності призовної комісії під час воєнного стану. Юрій Миколайович, будь ласка, до слова. Начальник відділення призову Прилуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім, шановний міський голова та присутні члени виконавчого комітету.
Так, доброго.
На ваш розгляд подається проект рішення виконавчого комітету про утворення та організацію діяльності призовної комісії під час дії воєнного стану. Всі ми знаємо, що були останнім часом внесені зміни в Закон України про військовий обов'язок, особисто статтю 18 Закону України, що там кажеться, що під час дії військового стану призив на строкову службу не проводиться. Є така категорія призовників, які досягли 27-річного віку, тобто по ним треба приймати рішення. Для цього ми створюємо цю призовну комісію, яка повинна вирішувати ці питання згідно законодавства, зняття їх з військового обліку призовників, передачі на облік військовозобов'язаних. Для цього подається відповідний проект рішення. Такі питання до мене є, можете. Все.
На сьогодні немає у вас претензій, наприклад, чи до роботи відповідних відповідальних осіб, там, педагогічного коледжу, агротехнічного, медичного коледжу, всіх підприємств.
Зауважень нема, вони у нас завжди йдуть на зустріч, да, в проектах рішення ми їх указуємо.
Всі працюють. До наших комунальних служб, комунальних підприємств також нема зауважень?
Нема особисто.
Нема зауважень.
Стосовно роботи призовної комісії нема.
Які у вас будуть запитання? Ставлю проект рішення на голосування, прошу підтримати. За 11 рішення приймається. Ми вам дуже дякуємо. І те питання, що вас просила, з'ясуйте, будь ласка, чи вистачає коштів на перевезення.
Добре, я передам інформацію, да.
Олександр Іванович, ми підписували останній раз договір на яку суму? От запитайте, чи вистачає у вас коштів.
Хорошо.
Все, ми вам дуже дякуємо.
Зрозумів. Всього гарного дня всім присутнім.
Так, і вам гарного, і ми вами гордимося. Розглядаємо наступне питання. Про затвердження фінансового плану Прилуцька міська стоматологічна поліклініка. Наталія Ярославівна є? Так, будь ласка.
Добрий день.
Добре.
КНП Прилуцька міська стоматологічна поліклініка виносить на ваш розгляд та затвердження фінансовий план змінений на 2022 рік. Зміни відбулися в частині, дохідній частині фінансового плану. У зв'язку з такою ситуацією зменшилися доходи від надання платних послуг, в результаті зменшилися витрати по закладу. Такі основні зміни.
У вас на сьогодні заробітну плату більш стабільна ситуація, у вас проблеми із податками, так?
Ну, заробітна плата у нас виплачується вчасно, вже за листопад місяць ми виплатили заробітну.